Ми бачимо, що ти машини вже майже не ставиш, не попадаєш на відео.
Ну.
А скажи, як ти ставив машину, скільки рекорд тебе був за день машин поставлених?
Ти чесно так і не згадаєш, але були такі дні, помню, 10 було машин, 12 точно було, і, по-моєму, якийсь день було 14. Все залежить так само, знаєш, є повністю там на заміну лобового скла, може бути якесь бокове скло. Якщо, наприклад, ми можемо взагалі по послугах порахувати, то 20 з копійкою машин точно, якщо там зі сколами ще щось. Ну, але саме заміна лобового скла, я думаю, 12 машин за день.
Це скільки людей у вас робило?
Ну, двоє можуть зробити цю роботу, але якщо чесно, тяжка робота, блін, вже відвик. Це зараз деколи приходиться щось поміняти, тяжко так, що ну його в баню, не хочеться вже його робити.
То це двоє людей за день?
Двоє людей Обов'язково на досвіді вони мають бути, обов'язково вони мають заряжені бути, такі, хорошо виспатися, поїсти, пообідати. Тоді з 9 там, до 8-9, якщо якісно, типу, бо швидко можна ще більше зробити, тяп-ляп. Якщо якісно, 12 машин. Да.